В світі все більше набуває популярності органічне виробництво через те, що людство прагне споживати натуральні продукти харчування. Одна з галузей сільського господарства, яка переходить на виробництво органічного і сертифікованих продуктів, це бджільництво. Це відео ми робимо для того, щоб показати, що ведення органічної пасіки простіше, ніж здається на перший погляд. І на власному прикладі покроково покажемо всі технологічні процеси протягом сезону. Це відео ми робимо за сприяння проєкту Міністерства сільського господарства та продовольства Німеччини. Щоб почати процес сертифікації, потрібно визначитися з органом та стандартом, яким в подальшому буде відбуватися сертифікація вашого виробництва. Якщо в подальшому планується експорт, потрібно визначити, який саме органічний стандарт підходить саме для цієї країни та безпосередньо розпочати процес сертифікації. В компанії Органік Стандарт першим кроком буде являтися подача заявки на сайті. Далі це узгодження умов співпраці, підписання контракту і оплата за послуги. Важливо, що сертифікація відбувається щорічно, а також потрібно враховувати, що за напрямком бджільництва перехідний період становить 12 місяців. Тобто сертифікат ви можете отримати через рік після початку проходження перехідного періоду. Один з важливих елементів – це ведення документації всіх виробничих процесів, які відбуваються на пасіці. Фахівцями Органік Стандарт було розроблено для допомоги пасічнику щоденник пасічника для ведення органічного бджільництва. Звернувшись до фахівців компанії Органік Стандарт, можна отримати даний документ для проведення записів. Протягом цього року ми показали вам технології органічного бджільництва. Від початку весняних робіт, тобто первинного весняного огляду бджолосімей, до завершення пасічницького сезону і підготовку до наступного разом із переробкою воску та виготовленням органічної вощини, що є принциповим моментом для сертифікації за органічними стандартами. Цей проєкт був зроблений для виробників продукції бджільництва, які проходять процес сертифікації або які планують перехід на технології органічного бджільництва та в подальшому проходження сертифікації. Зйомки проводилися на території Згурівської громади Київської області на пасіці, яка сертифікована з 2018 року за вимогами Європейського Союзу та налічує понад 300 бджолосімей. Якщо ви збираєте сертифікувати вашу пасіку, можете звертатися до фахівців компанії Органік Стандарт, лідера ринку України.